Вже п'ять років небайдужа громада Білоцерківщини має такий інструмент впливу, як Центр оперативного реагування. Зокрема, сьогодні до ЦОРу звернулися щодо вирубки зелених насаджень у Гайку.
Відповідно, реагувати ми стали відразу ж, і туди була відправлена муніципальна варта. В- Було виявлено те, що земельні ділянки знаходяться в приватній власності, про що свідчить інформація Державного реєстру речових прав. От, і е, на власних земельних ділянках е, вирубувалися дерева. Значить, е, на сьогоднішній день е, ця ситуація е, вивчається. На даний момент роботи по вирубці припинені.
До департаменту житлово-комунального господарства не звертався ніхто щодо надання дозволів на видалення зелених насаджень м, по вулиці Гайок. І е, як з'ясувалося, що роботи проводилися на приватній земельній ділянці, але нами все одно було повідомлено е, Державну екологічну інспекцію Київського округу, а також е, екологічного інспектора е, нашого Білоцерківського району. Ну, побачимо, яку інформацію вони нам нададуть.
Тож, якщо ви бачите якісь, на вашу думку, незаконні дії, що стосуються власності громади, звертайтесь у ЦОР. Реакція обов'язково буде і буде негайною.